Добрий день, мої любі малята! Мене звати Олена Вікторівна. Я ваш вихователь. Я дуже рада познайомитися з вами. Сьогодні хочу вам розповісти про дитсадок, а допоможе мені в цьому веселий клоун. Він підготував для вас мультик. Готові? Починаємо!
Привіт-привіт, вередульки! Сьогодні ми з вами завітаємо до маленької дитячої країни, яка називається Дитячий садок. І вам привіт, малятка! Показуйте, що у вас тут і як. Друзі, а ви знаєте, чим займаються діти в дитячому садочку? Вони граються, вірно! Наші маленькі звірята малюють. Сонечко, корабель, зірочка, які ви молодці! А тепер наші дітки гратимуться іграшками. Давайте будемо називати іграшки, якими гратимуться дітки. Хто це ходить? Робот, вірно! А якого він кольору? Синього, синій робот. А що це в нас там на полицях? Машинка. Якого кольору машинка, друзі? Червоного. Червона машинка і червоний вертоліт літає над дітками. А це в нас що? Мильні бульбашки. Як весело в дитячому садочку. Час обідати. Друзі, давайте одягнемо звірят в нагрудники, щоб не забруднити їжею одяг. Смачного! Ням-ням, в садочку готують так смачно. Час пити молочко. Ведмедик хоче ще меду. От ласунчик. Наші малятка вже позіхають, вже хочуть спадки. Час обіднього сну. Лягайте, звірятка, в свої ліжечка. Ведмедик в синє, жирафа в червоне, а носоріг в зелене. Солодких снів. Погляньте, друзі, які сни сняться діткам. В садочку сняться найкращі, найкольоровіші сни.
Прокидайтесь, соні! Поїли, поспали, час гратись. Ого, друзі, погляньте, скільки всього на дитячому майданчику. Друзі, а ви любите ходити на дитячі майданчики? А вже ж! Адже тут і гірка, і гойдалка, і різнокольорові кульки. Дітки, де б ви хотіли покататись? Бо я б з задоволенням з'їхала з тієї високої червоної гірки, як носоріг. Друзі, погляньте, ми з вами потрапили на змагання з плавання. Звірята одягають рятувальні круги. Ой, а що це з ведмедиком? Він боїться, давайте його підтримаємо. Давай, ведмедику, ми в тебе віримо. Вперед, ведмедику, поглянь, малята вже попливли. Давай, ти зможеш. Ведмедик, ведмедик. Не здавайся, ведмедику, ще трішки до фінішу. Молодець! Давай, давай. Ведмедик перший. Друзі, завжди потрібно вірити в себе і ніколи, ніколи не боятись. Звірятка беруть свої наплічники і їдуть додому. Носоріг бере зелений наплічник. Жирафа червоний. Друзі, а який наплічник візьме ведмедик? Якого кольору? Синього, вірно. До побачення, малята! А вам, вередульки, дякую, що були з нами. Не забудьте підписатись на наш канал, бо з нами дуже весело і цікаво.
Дорогі дітки, я дуже чекаю на наші заняття й ігри. Бажаю вам гарного настрою, усмішок і щоб у нашій країні було мирне й щасливе життя. До нових зустрічей! Обіймаю кожного з вас!